Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. На минулому занятті ми запам'ятали склад числа 5. П'ять це один та 4. П'ять це два та три. П'ять це три та два. П'ять – це 4 та один. Та 5 це 5 та нуль. А сьогодні ви дізнаєтесь, що ж таке задача і з яких частин вона складається. Раніше ми вже вирішували багато задач про тварин, листочки, квіточки. А чи знаєте ви, що таке задача? Задача це маленьке оповідання. Задача складається з чотирьох частин: це умова, запитання, розв'язання та відповідь. Перша частина умова задачі. Наприклад, на дереві сиділо два горобчика. До них Прилетіла одна синичка. Це умова задачі це те, про що розповідається. Друга частина це питання. Що нам потрібно знати? Яке число нам потрібно встановити? У цій задачі запитання: скільки на дереві стало птахів? Після розв'язання задачі. На запитання ми зможемо дати відповідь. Отже, на дереві сиділо два горобчики. До них прилетіла одна синичка. Скільки було горобчиків? Два. Скільки синичок прилетіло? Одна. Нам відома кількість горобчиків і синичок. Це умова задачі. Скільки ж стало птахів? Як відповісти на це запитання? Невідому кількість можна знайти. Як? До двох додати один одержимо. Три. Це розв'язання задачі. Яку відповідь одержали? Відповідь 3. Три. три пташки. Це є відповідь нашої задачі. А тепер давайте спробуємо скласти і розв'язати задачу за картинкою. Подивіться, на годівничці сиділо три синички. До них прилетіла ще одна синичка. Це умова задачі. Питання яке? Скільки всього на годівничці стало пташок? Якою дією розв'яжемо задачу. Так, додаванням. Складемо розв'язання задачі. 3 додати 1 дорівнює 4. Як сказати відповідь? Відповідь стало 4 пташки. Отже, малята. Задача це математичне висловлювання. Маленьке оповідання, в якому є числа не менше двох. У кінці такого оповідання ставиться запитання, яке потребує визначення кількості. Запитання починається питальними словами: Скільки або наскільки. Дякую, малята, ви добре все запам'ятали. Малята ми вже знаємо, об'ємні геометричні фігури. Це куля, куб та циліндр. Діти, зверніть увагу на картинку, форма яких предметів схожа на кулю. М'яч та глобус. Які предмети нагадують куб? Коробка та пуф. Які предмети нагадують форму циліндра? Чашка та свічка. Залишилися ріжок морозива, ковпачок іменинника. Склянка та пожежне відро. Як називається така форма? Ця форма називається конусною, а фігура називається конус. Відмінною особливістю конуса є те, що він з певного положення може котитися. У нього є кругла основа. Тому він може стояти на столі. У конуса є вершина, тому його не можна перевертати. Конус є об'ємною геометричною фігурою, що спільного у циліндра та конуса. Основа конуса подібна основі циліндра. Вона кругла. Відрізняються вони тим, що у конуса є вершина. Отже, тепер ми знаємо такі об'ємні фігури, як куля, куб, циліндр та конус. Пропоную уважно роздивитися всі предмети вдома та на подвір'ї та знайти серед них Ті, форма яких вам нагадує конус. Сфотографуйте їх і надішліть мені. Малята на минулому занятті ми заповнювали порожні віконечка у хитрій таблиці. Чому вона була хитра? Тому що в неї були порожні клітинки, і нам потрібно було знайти відповідну фігуру. А сьогодні я пропоную ще цікавіші завдання. Ось у мене в першому квадратику є м'ячик. Потрібно збільшити його розмір і намалювати у квадратику. Ось намальовані три фігури трикутник, квадрат і круг. Поміняйте їх місцями і намалюйте у порожньому квадратику. На малюнку ми бачимо горішки. Порахуйте їх, а тепер збільшіть їх кількість на один і намалюйте праворуч. А це листочок, зменшіть його розмір та розфарбуйте у жовтий колір. Дякую, малята. Ви легко впорались із завданнями. Пропоную намалювати будь-які предмети, а поруч намалюйте їх збільшеними за розмірами або зменшеними. Збільшіть їх кількість на один. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати. І ви дізнаєтесь про склад числа 6. До зустрічі, малята!